Що я зараз відчуваю? Що я трошки втомився від тренування. Ні, насамперед взагалі відчуваю таку пустоту, тому що весь сезон йшли, була одна мета, йшли, тренувалися, хотіли, горіли всім цим. Чогось не хватило, і тому є така ще пустота, що я не відійшов від поразки і те, що цей сезон вже офіційно завершено.
Не дуже добре відчуття. Я після гри приїхав додому і, так мовити, три дня не виходив з дому, тому що таке дуже смазане.
Негативні емоції, тому що програли серію, і я вважаю, що ми 100% могли зіграти краще, 100% могли виграти більше матчів, але як склалось, так склалось.
Звісно, розчарування. Хотілося закінчити сезон з іншими емоціями та на іншій ноті. Проте треба готуватися далі, треба вже думати про майбутнє та готуватися до наступного сезону.
На мою думку, ну, трошки нам не вистачило якоїсь потужності, напору, самовіддачі.
Перемагають ті, хто дуже гарно реалізує більшість. У нас з більшістю на протязі регулярного чемпіонату не було якихось проблем, але ця ж більшість нас і підвела в матчах плей-офф. Трошки могли десь більше реалізувати моментів саме більшості.
Особисто щодо нашої ланки, то я знаю, що нам не вистачало реалізації більшості. Після Нового року чомусь вона трошки впала.
Досить був насичений календар в січні. І я думаю, що трошки десь підсіли емоційно.
Як варіант, можливо, суперники теж робили аналіз, вивчали нас, десь щось коригували, тому, можливо, це теж вплинуло.
Мабуть, кожен все ж таки, починаючи з мене особисто, не показав свою найкращу гру. Та цього, мабуть, і не вистачило.
Зараз так тяжко сказати, чого не хватило. Не хватило, мабуть, забитих голів. Тому що дуже мало забили, і цього нам не хватило для перемог.
Я скажу, що ми стали гарною дружньою командою, де воювали один за одного. Щодо колективу питань ніяких немає. Всі працювали, всі намагались.
Колективом нам вдалося стати в роздягальні. Всі хлопці дуже, ну, між собою гарно спілкувалися. Ми там ходили на совмісні вечері там і
Ну, ми спочатку були єдиною командою, яка боролася за одну ціль. З часом, з плином часу ми дізналися один одного набагато краще.
Да, ми зблизились, були дуже дружньою такою командою.
Я вважаю, що 100% у нас найдружніша команда з ліги, тому що дійсно дуже крутий колектив. За що цього колективу ми виграли багато матчів складних проти Сокола чи Кременчука. Борис Бабі класний, душа команди, мій найулюбленіший. Денис Хонін – це людина настрій. Дякую йому. Денис, якщо ти це дивишся, дякую за цей сезон. Ти мені дуже допомагав.
для мене цей сезон невдалий, бо все почалося там з травми, потім я пізно вийшов грати. І хотілося більше допомогти команді, там, більше забити, віддати.
Я вважаю, що мог зіграти краще та показати ще кращу гру, тому вважаю, що треба далі прогресувати, та є дуже багато аспектів, над якими треба працювати особисто мені.
Більш вдалий, ніж невдалий. І було, хотів би те, що є те, що хотів би покращити, але загалом я записую його собі до активу.
Напевно, що не найкраще для мене. Так, я став трішки краще, скажімо так, ловити, кататись і так далі, але я вважаю, що я міг набагато більше вдосконалити себе.
Я не звик себе відокремлювати від команди. Якщо сезон для команди не вдалий, то для мене він теж не вдалий. Щодо мене, то відчуваю я себе чудово, я готовий ще грати. Але всі знають, що це вирішую не я, це буде вирішувати тренерський штаб або Capitals, можливо, інших клубів, я не знаю. Щодо свого стану, то я готовий грати далі.
Ну, якщо чесно, всі команди Кременчук, Сокіл та Дніпро були для мене найпринциповішими суперниками, та на всі ці команди настраювався якось по-особистому та хотілося показати найкращу гру проти цих команд.
Звісно, це був Сокіл, тому що київська команда, тому що сильна команда, тому що титулована команда. Ми хотіли їх обігрувати, показувати, що ми можемо, що ми кращі.
Мабуть, не було найпринциповіше. Можливо, дещо Сокіл, тому що це чинний чемпіон. Я грав за Сокіл багато років. Я не можу сказати, що це був прям найпринциповіший.
Ми хотіли перемагати в кожному матчі, і неважливо в кого.
Мені так більше Херсон, мабуть, бо ми у Херсона, ну, менше всього <laughs> виграли матчів. Ми у них на льоду ні разу не перемагали, тому для мене, мабуть, це був Херсон.
Скоріш всього, я залишусь ще на квітень у Kyiv. Буду тренуватись з молодіжною командою на початку травня. Поїду до свого міста, в Кривий Ріг. Трішки повідпочиваю з батьками, бабусею, рідними, побачусь з друзями старими. Та буду готуватись до нового сезону.
Стараюся відпочити, 2-3 тижні нічого зовсім не робити, масажі, відновлювані процедури. Потім потроху починаю займатися, ходжу в басейн і роблю невеличке ОФП таке для підтримки фізичної форми.
Поки без льоду місяць це буде басейн та тренажерний зал. А потім я хочу приїхати в травні у Kyiv та готуватися на льоду, вже готуватися до наступного сезону.
Навіть ще не думав про це. Я ще граю останній матч.
Ну, в квітні я приїду додому в Харків, пару тижнів відпочину, а потім буду готуватися в тренажерному залі. Та, ну, звісно, хотілося б влітку десь кататися, проте в Харкові через війну зараз немає працюючих льодових арен. Буду десь шукати лід. Та хотілося влітку працювати на льоді.
Ну, звісно, хотілося б у цій команди залишитися, тому що, ну, скільки я грав в чемпіонатах України, це, мабуть, навіть не одна із, а найкраща команда по всім условіям. Так? Тут все для цього є, щоб розвиватися далі, грати. Для нас все це предоставляють, тому я хотів би залишитися.
Звісно, хотів би залишитися в Capitals, ось, але не все від мене залежить, тому буду чекати на пропозицію.
Звичайно, щоб залишилась команда Capitals на наступний сезон. Щоб я залишився, звичайно, в команді. Щоб, можливо, команда якось точково підсилилась і ми показали зовсім інший результат в наступному сезоні.
Звичайно, хотів, мені подобається цей клуб. Це, мабуть, ну, на даний час це не це таке є. На мою думку, це найкращий клуб України, який розвивається в НХЛівській манері. І мені це дуже подобається, тому що під час війни дуже важко розвивати hockey, і взагалі спорт, і це дуже важливо, тому що все ж таки, не дивлячись на те, що багато молодих спортсменів, в частності хокеїстів, виїхало з України, ну, проте все ж таки велика кількість залишилася, їм треба десь розвиватися. Вони теж дивляться hockey, вони теж хочуть грати в hockey, і їм треба десь розвиватися. І, на жаль, через війну не в усіх містах, не у всіх взагалі є можливість грати в цей дорогий вид спорту. Тому, а цей клуб робить дуже багато для того, щоб діти приходили на hockey, для того, щоб діти цікавилися хокеєм. І особисто мені це дуже подобається, тому що коли я був маленьким, у нас не було такої можливості настільки близько дивитися, як виглядає дорослий hockey.